Там поки в політику грають, ми разом з Петром Олексійовичем продовжуємо боронити Україну.
Кажу Олексійовичу, військо кипить. Це вже остання якась крапля, це аби не, ми не знаємо вже, що казати. Іде фронт, скажу, з одної сторони, і таке робиться там всередині, слухаєш ту Верховну Раду, що твориться. І оце сьогодні санкції, ми їдемо, якісь п'ятнадцять діб не випустить на Мюнхенську конференцію. В голові не вкладається.
Я можу сказати тільки багато нецензурних слів.
Так, це знов черговий момент для, для непонятної політичної боротьби. Чому це не можна зробити після закінчення війни, якщо вже воно там дійсно таке важливе? Тому що, тому що є замовлення, є, мабуть, якісь рейтинги, є соцопитування, і дехто бачить, що Петро Олексійович працює, працює зараз там, де це необхідно, а не, а не там, де це зараз популярно.
Кожен місяць, пару місяців Петро Олексійович приїжджає зі своєю командою та привозить по-справжньому шалений, неймовірний обсяг допомоги, по-справжньому необхідної для виконання бойових завдань. Того разу саме глобальне це було екскаватор, а також автівки, постійно еф пі ві-дрони, квадрокоптери ді джей ай Mavic, реби, старлінки. Ну і Вебасто. На початку опалювального сезону команда Петра Олексійовича закрила нам майже всю потребу бригади. Петро Олексійович забезпечив їх нам у шаленому обсязі, за що я особисто щиро йому вдячний. Та й за, за, взагалі за все. Дуже багато меценатів наразі зменшили обсяг допомоги, яку отримують військові, аргументуючи це складною ситуацією е, в країні, економічною зокрема. Петро Олексійович, як можете бачити, по обсягу не втомився. Це по-справжньому міцний тил, і закликаю усіх, хто це побачить, рівнятися на фонд Петра Порошенка та постійно допомагати військовим у міру своїх можливостей.
Та скільки ми, от я вже третій рік, це від Олексійовича, скільки ми отримуємо допомоги, що це просто не передати. Це аби хто приїхав, таких людей ну, нема.
Я знаю думку, не це не моя думка, це думка багатьох військових, що деякі бригади дійсно тримаються виключно на допомозі Петра Олексійовича, тому що вона продумана, тому що пріоритети розставлені не кухонними експертами, а саме військовими.
Для війська по всій лінії фронту нашої держави це, це великий удар, тому що я особисто бачу і знаю, скільки передається, спілкуюся з багатьма бригадами, батальйонами, хлопцями з різних напрямків. Всі зараз в очікуванні такої в непонятній ситуації, тому що реально об'єм, який допомагає Петро Олексійович, він результативний, він багато, багато речей, які необхідні, держава там чи інші меценати не встигають це нам забезпечити. Саме завдяки його підтримці ми там е, витягнули, наскільки це можливо було, два тяжких напрямки – Курахово і Велика Новосілка. Де зараз стоїмо, ми не скажемо, не скажемо, не можна казати. Воно нам зараз потрібно, як і завжди, для того, щоб нищити ворога. Петро Олексійович forever. Як би вас там не задовбали там, тут у вас підтримка завжди на місці. Разом до перемоги, все буде Україна.